Ну що ж, знову-таки доброго ранку, ми з України. Те відео, яке я вам обіцяла, той же самий розрахунок, який я робила, і ми з вами його розглядали тільки психологічно, тільки загальними термінами, для того, щоб розуміти ту ситуацію, яка відбувалася на той час. Чому? Я вам пояснювала, що на той момент, коли пішли дуже багато розмов саме про аудит, я вам показувала і заспокоювала вас в тому плані, що аудит мав право бути. Для чого? Бо отакі, наприклад, знаки, коли я їх рахувала перед цим, але вам ті пояснення не давала, сьогодні буду давати, бо багато дуже пліток, дуже багато пліток, дуже багато таємних ворогів, чотирнадцятий аркан. І для того, щоб нами з вами не маніпулювали, а тим паче у нас з вами починалося все з шістнадцятого аркану, це дуже складний аркан в нумерології, що в відносинах, що у бізнесі, та як би ви його не брали. Тільки через духовний ріст він відпрацьовується. Ну, на жаль, така енергія цього іде. Вавилонська башня, так можна це сказати. Тому і я вам тоді пояснювала тільки з тої позиції на той момент. Я вам говорила і давала натяки, що ні одного практично тут аркана не говорило про велике кохання до України чи до пана Зеленського. Я вам говорила, що тут романтикою не пахне. Тут практично всі будуть аркани працювати тільки не на користь нам. Жорстко. Я вам це теж пояснювала, що будуть давати тільки в тій мірі, в якій нам це необхідно. І показувала вам орешку з Трампом, що тут якраз про романтику, що він хоче керувати разом з Орешкою всім світом і ділити цей світ. І вони це роблять. Ви зараз це самі бачите. Вони практично зруйнували Європу. Ви ж це самі бачите. Це романтика. Він їй співчуває. Ну, так це працює. Мені вже там, бачу, написали під попереднім відео, щоб прорахувати Путіна і Трампа. Зрозумійте, це неможливо. Чому? Бо моя думка, його немає, того Путіна. Це є егрегор, який створила сама Рашка. Тому, коли я переглядаю саме таким варіантом, оце є і Путін. Оце є і Путін, який обособлює собі всю енергетику, і той егрегор саме Росії, саме Рашки. Тому, я думаю, той розрахунок буде неправильний. Ота кукла, ми чітко не розуміємо тої кукли дату народження, яка зараз керує, начебто, в лапках, Рашкою. Тому ми будемо розглядати цю позицію саме як до держави Рашки через Путіна. Вибачте, ну я вважаю, що це буде правильніше. Так от, єдине, що я в цей розрахунок додала ще додаткові розрахуночки саме до Орешки, бо е, такий розрахунок у нас уже з вами був по відношенню до України. Я вже цей розрахунок вам показувала, він же у нас з вами фігурував, скажімо так, і нікуди він теж не може зовсім дітися. Але на даний момент ми зараз з вами будемо це все пояснювати саме з бізнес-нумерології, як мали відбуватися стосунки, як вони будуть відбуватися, чим це все має закінчитись. І подопльока, чому так має відбуватися, оці червоні показники. Так от, давайте почнемо. шістнадцятий аркан. Початок відносин. Складні відносини, фундаментальні перемовини, і до них потрібно готуватись ретельно. Через те, що одна зі сторін агресує угу, і не зацікавлена в співробітництві. Ризик цього шістнадцятого аркану. Сильний знак непорядності у відносинах на стадії підписання домовленостей. Може відбутись зрив, але, але це є благом до тієї сторони, проти кого йде агресія. Угу. Але це і є аркан, коли хтось має таки, знову-таки, духовно пробудитись. Чотирнадцятий. Відносини складаються повільно для того, щоб прорахувати ризики. Ви бачите, у нас це все з вами вже відбувається. Ми могли відмовитись? Могли. Зрив був? Був. Але це для нас піде тільки на користь. Шістнадцятий аркан – це про метали. Чотирнадцятий, вісімнадцятий – це про воду. Четвертий – про землю. Це я вже вам так ще додатково говорю. Роботи будуть виконані, але без великого ентузіазму. І вважається обтяжливим для того, Хто буде підписувати агресор, він буде вважати, що це для нього є обтяжливо, але підписуватись вона буде. Багато часу для цього не відпущено, тому це буде більш-менш швидко зроблено. Вісімнадцята енергія. Все буде надано та виплачено. Угу. Четверта. Чим це все має закінчитись? Через що я вам тоді багато і наговорила. Якщо б шістнадцятий аркан стояв на цій позиції, бо все ж залежить від того, де стоїть, на якій позиції, як це читати, то я б казала, що все, капець, ми приплили. Але коли я бачу, що четвертий аркан стоїть тут саме, коли ці всі рішення будуть зроблені, чим це все закінчиться? Це про політику, про бізнес, роботу з металом, знову таки, це про військові і про інвестиції. І допомога в конфліктах між партнерами. Так читається саме на цій позиції четвертий аркан. Також, якщо ми це все разом з вами можемо поєднати, то можемо сказати таким чином, що може бути створена якась організація, яка буде проводити контроль за всім тим, що нам будуть надаватись. Так воно читається. Але у нас з вами є корінь конфлікту, який може стати. І він буде говорити, що із-за чого ми маємо право, да, були відійти. Чому треба було відійти? Вісімка – це порушення правил та законів. Це коли агресор, як ми в вигляді Трампа, порушує закони і правила. А так воно стає. І коли ображає своїх компаньйонів. Ми це з вами всі побачили, незалежно ні від чого. Але коли вже це все буде підписано, чим це все може знову-таки закінчитись? Нашою з вами фінансовою незалежністю. Вісімнадцятий. Вся кульмінація питання, коли треба буде дивитися за всіма законами, за правилами, за бумагами, за документами, бо вісім аркан – це саме документи, законність, порядність. Вісімнадцятий аркан говорить про те, що це все одно залеж... ми будемо незалежні і принесе нам з вами успіх.
І десятий аркан це теж підтверджує, знову-таки, фінансова незалежність. Але у нас з вами ще є мінусові корінь проблеми. Ми тоді з вами розглядали його тільки з того плану, що нас будуть примушувати на поступки, і тут буде багато пліток. Але в бізнес-нумерології є ще таке мінусове значення корня проблеми, чому прийшов шістнадцятий восьмий аркан, да? Чому саме цей шістнадцятий прийшов? дванадцятий аркан – це питання боргів. Ми з вами це побачили, що Трамп що хотів, то говорив. І я вам перед цим пояснювала, що через те, що був проведений аудит по восьмому аркану грошей, да, і про те, що нас з вами вісімнадцятий обманювали його, то отут ставали ці питання. Від чого вони ставали? Це про гучні такі м- зриви, це підрив авторитета, це вимушене м- м- пожертвування для того, щоб був баланс і не втратити свого положення ні одній стороні, ні другій стороні. Але це також період зрад. Ми з вами зараз будемо і бачити це, що багато хто нас може зрадити. Порада по дванадцятому аркану – запастись терпінням, що зробив наш з вами президент. Та самоповагою до себе він мав право огризатися. Саме по дванадцятому він відстоював інтереси нас з вами, бо на нього напали. Він не пішов е, в дванадцятий аркан у мінусі жертви. Він пішов саме по духовному шляху. Він подивився на цю ситуацію по-іншому, перевернув її на свою користь. Другий аркан – це поява конкурента. Бачите? Цікаво, правда? І входить розлад і смута в наші з Трампом домовленості. Ми з вами побачили, Рашка тут же почала предлагати свої метали. Ну, бачимо це з вами? Бачимо. Але це буде і психологічні труднощі, але тут є якась тайна, яка може скоро стати явною. Так що спостерігаємо і чекаємо. двадцять другий аркан – це про хитрість, про лживість, про маніпуляції, про ситуацію, яка є нестабільна та обманчива. І якщо б наш президент не починав захищатися, розуміти про плітки, які знаходяться, про того конкурента, який ці ж плітки і розводить, і бистріше всього це все, те, що було тайне, стало явним, ми могли просто по двадцять другому аркану втратити все і одразу.
Це якщо б ми з вами пішли по мінусовій історії. чотирнадцятий аркан – це про призупинку проєктів і відложений конфлікт. Ви нікуди від цього не дінетесь, циферки стоять. Тобто, коли нас ображав Трамп і нашого президента, це мало право відбутись, бо тут дуже багато є підстав, таємних ворогів, які це все внесли, да? Конкурент, який внес йому це все в вуха. Аудит, який мав провестися, це знову-таки йшло нам з вами на користь. Чому? Щоб нам з вами далі не маніпулювали про ті гроші, які начебто отримала Україна. Тепер після аудиту все стало ясно. Плюс до того, все одно це все буде підписано, незалежно ні від чого, інвестиції і все інше має право відбутися. Але через той же аудит і щоб нас з вами більше не підставляли. Так, Америці ми будемо як тим бельмом, ярмом, але вони будуть вимушені це все робити, бо часу мало, незалежно ні від чого. Але обсяг допомоги і всього іншого ми з вами отримаємо. Але треба бути дуже сильно уважним в підписанні документів, щоб тут у нас з вами не було якихось ем, подвохів саме в законних, е, так, в законній площині, скажімо так. Що у нас говорить Орешка? Ну, з Орешкою тут взагалі все теж цікаво. Там психологічно я вам все розказала, як він її кохає, що це всього може вийти. двадцять перший аркан для Орешки Трампа говорить бізнес нумерології, що це новий досвід і новий рівень міжнародних відносин. Ну, те, що він і пропонував, в принципі, Трамп Орешки. Але вісімнадцятий аркан говорить про те, що у кожного з цих двох е- таких хлопчиків, скажімо так, буде дуже багато капризів. Такий союз капризуль. Він більш буде схожий як на сімейний, чим на діловий. Тут можемо спостерігати навіть емоційні зриви. Те, що ми з вами і бачимо один раз за, один за другим разом. І один з партнерів може несерйозно поставитись до цього проєкту. Ну, побачимо, да? сімнадцятий. Це про якісь сюрпризи і про романтику. Дванадцятий. Це тоді, коли Орешка цьому коаліції з Трампом має шукати місце під сонцем. Через що їм прийдеться пройти?
Це тоді, коли е, хтось з них не буде цінувати працю іншої людини і всі здобутки при, приписувати саме собі. Це позиція говорить про позерство і про завищену самооцінку. Ну, тут можна говорити про це і про Трампа, і про Орешку. Кожен тягне те одіяло на себе, хто з них величніше. Ну, ви ж розумієте, Трампу цього не буде подобатись. Тринадцятий аркан може дати чи руйнування, якщо один одного перестануть цінувати і маніпулювати, і хитрувати по вісімнадцятому аркану, не цінувати, то це може говорити про припинення цих відносин або як нові якісь можливості. Знову таки, якщо це буде відпрацьовуватись плюсом. Що це, чим це все може закінчитися, їхня співпраця? Тільки документами. Офіційними документами, підписаннями якихось там документів. Зможуть вони це все зробити? Ну, побачимо. Але, згідно графіка, тут буде все дуже тяжко. Тим паче сімнадцятий вісімнадцятий він не говорить про повагу одне до одного. Що у нас з вами в мінусі? Мінус сьомий аркан. Він говорить про те, що конкуренти більше надають цікавих пропозицій, і у Орешки є нехватка ресурсів для реалізації. Це коли її шляхи можуть заблокувати, бо і настають складні часи для Орешки. Шостий аркан говорить про те, що є конфлікти в колективі і про зрив контрактів. Перший аркан – це про хитрість, про нереалізацію проекта, блокування цього проекта і є підстави в колективі. Тобто це будуть між, ну, шкодити для того, щоб це все не відбулося. І знову-таки закінчується тим же самим чотирнадцятим арканом. Приостановка тих же самих проєктів і відложений конфлікт. чотирнадцятий даже з цим всім говорить, що тут будуть теж таємні служби працювати і таємні агенти будуть працювати для того, щоб це все заморозити. І щоб воно пішло по мінусовій історії, коли їм просто не дадуть право далі рухатись. Сьомий аркан мене просто я радію, що ми все-таки зможемо більше надати, більше дати гарантій, більше надати можливостей, через що і призупиниться саме орешка в цих відносинах. Плюс ми бачимо графіки. вісімнадцятий, сімнадцятий вони одного будуть дурити, обдурювати, і хтось таки може не витримати, незалежно ні від чого, і це все може припинитись. У нас з вами, да, немає такої романтики, у нас з вами тільки ділові стосунки, але ті стосунки, які можуть привести все-таки до хорошого. І давайте не забувати, що Трамп таки працює не один, це є команди, є конгреси, є, ну, дуже багато важелів, які можуть просто заставити Трампа передивитися цю всю ситуацію, тим паче після того аудиту. І тим паче, якщо вони на своїх домовленостях зможуть домовитись про якийсь орган, який буде контролювати всі фінансові сюди поставки, всі фінансові допомоги. Да, вони будуть розуміти, що для них це дуже тяжко, але таки це все може відбутися і має право відбуватись. Тобто знаки нікуди не діваються. І той пендель, який ми отримали саме для нашої України, да, по шістнадцятому аркану, як духовне пробудження, це мало право відбутись. Чому? Ми з вами так вже пересралися тут в своїй країні, що вже це все вже заходить за рамки приліччя навіть в тій самій Європі, яка дуже сильно занепокоєна. Тепер я вже вам говорила, що Європі прийдеться вже запокоїтись, дуже сильно думати, що далі, бо оцей шістнадцятий пендель, він таки зробив свою роботу. Навіть на той момент, коли були оці всі суперечки, я вам показала, що мало право це все відбутись, то ми хоча б хоч якось почали гуртуватися і перестали дивитися, хто під яким прапором ходить. Ми просто розуміли, що тепер дуже багато залежить саме від нашого президента. І, і бачите, він пішов по хорошому шляху, по плюсовому шляху, коли він відійшов від цього шістнадцятого аркана, коли він відійшов від цього агресора, почав по дванадцятому захищатися від тих пліток два двадцять два, коли їх було багато, від тих чотирнадцяти ворогів таємних, і він почав відстоювати нас з вами. Тому документи там, де були незаконно, да, там, де були якісь підстави в тих документів, я думаю, що вони їх і знайшли. Тому, коли є завжди така вісімка на цьому місці, це завжди можна в бізнес-нумерології говорити про те, що треба бути дуже обережно з підписанням якихось документів офіційних, бо є підстави саме в законності тих документів. Я так думаю, що це все нам з вами таке дає впевненість в тому, що ми вибираємо правильний шлях, що все-таки, як би там Трамп не лютував, ми все одно отримаємо те, що ми маємо з вами отримати.
Да, складно. Ну, <laughs> а що ж у нас з вами не складно? Ну і Європа зараз буде думати, з ким дружити, що робити і як захищатися. чотирнадцятий аркан, він і тут говорить про призупинку, да, що і тут говорить четвертий аркан, що все-таки буде така призупинка між конкурентами, да, що він зможе помирити. Ну, це не примирення, це просто призупинка по чотирнадцятому і тут, і тут. І цей процес поки що призупиниться. Надалі, я так думаю, що буде дуже багато чого цікавого проходити саме у світі. І ми це з вами теж будемо дивитися матрицю світу на цей рік. І думаю, що багато буде негараздів, від яких треба буде відійти, а нам з вами гуртуватися, думати про те, що треба спасати нашу Україну. В цих всіх стосунках, які зараз відбувалися під шістнадцятим арканом, ми зараз побачили з вами лиця наших типа братів, типа союзників. Ми побачили, що е, та ж сама Рашка вскрила всі свої карти. Помните, там другий аркан, тайна, яка стане явною. І от вона явно це нам всім показала, що вона не хоче зупинятися тільки на тих областях, які вона окупувала, вона хоче всю Україну і призупинятися сама по собі вона не хоче. З цього треба просто винести урок, що нашу з вами державу ніхто не буде спасати, крім нас з вами. Ви це маєте уяснити. І тоді, коли буде призупинка, треба знову-таки всім гуртуватися і готуватись, бути готовим до того, що оцей чотирнадцятий аркан, це коли говориться, що в будь-яку мить може бути порушене оце перемир'я. Але ще от того в чотирнадцять, тут саме в цьому розкладі чотирнадцятий аркан, він також, чотирнадцятий аркан, це про миротворців. Так що можуть бути таке діло, що про питання миротворців теж може відігратися. Ну, це тоді, коли ми розуміємо, що може бути саме призупинка, і тоді тільки миротворці. Так що пинок ми з вами копняка отримали. Тепер ми гуртуємося всі разом, перестаємо гризти одне одного, вилазимо з своїх мушлів і починаємо думати про надалі нашу долю. Бо крім нас з вами її ніхто не зробить. І президент то далеко, а практично у нас з вами розлад весь тут на місцях. Коли закони приймаються, але вони не виконуються саме ким?
Бюджетниками, як ми їх з вами називаємо. Бо люди, які мають виконувати ці закони, вони їх просто самі і порушують. І ви нічого з цим зробити не можете. Тому треба думати про реформи, які будуть приходити і проходити наша Україна для того, щоб ми з вами жили і процвітали. Ті реформи, які були зроблені, їх знову-таки треба передивитися, бо воно привело тільки знову-таки до хаосу. Давайте не будемо знову там пальчиками вказувати, хто їх привів ці реформи. Але треба працювати, засучити рукава, четвертий аркан, і працювати, злазити з наших диванів і працювати на користь нашій державі. Тому я вважаю, що я вам більш-менш вже пояснила, чому це мало право бути, що далі буде, і давайте запасемось попкорном. На цей раз будемо спостерігати. Головне, щоб перед цим шістнадцять, щоб шістнадцятий аркан не відігрався так, що, ви ж пам'ятаєте, да, розклад по Трампу. Ходи і оглядайся. Якщо будуть підписані ці всі угоди, бо мало часу, да, на ці угоди, то будемо спостерігати саме це. А далі вже побачимо. Тому до нових зустрічей. Далі вже в мене буде серія саме по атомним станціям і по Запорізькій області з її атомною станцією і по Енергодару. До нових зустрічей. Я вас всіх кохаю і слава нашим Збройним силам України!